Сьогодні, на жаль, відбувається великий розрив між тими даними, інформаційними потоками, які отримують офіційні особи в Європі, президенти, прем'єр-міністри, кабінети міністрів і так далі, які отримують відповідні дані з джерел офіційних своїх, від розвідки, від спілкування, і мають повну картину того, що відбувається в Україні, а саме щодо анексії Криму, щодо вторгнення росіян і їх підтримки, і їх підтримки російських сепаратистів на Донбасі. А до пересічних українців, вибачте, до пересічних українців, які живуть за кордоном, але в основному до пересічних європейців громадськості, а це п'ятсот мільйонів людей, така інформація, на жаль, зараз доходить не дуже активно. Ефір в європейських країнах заповнений російським телебаченням. Росія кидає на це дуже великі ресурси, великі кошти, і певним чином це їй вдається. Тому один з інструментів, один лише з інструментів е, популяризації інформації навколо подій, що діються в Україні, це і є така ідея провести пересувну фотовиставку, яка називається «Реалії війни». Дуже вдала назва, я вважаю, яка показує хроніку російської агресії в Україні. І ми сподіваємося довести до громадськості європейських країн, що масштаби цієї війни, вони катастрофічні, вони величезні, вони неприйнятні для сьогоднішнього дня, вони вражаючі, вони є е, повторенням того, про що знає громадськість і України, і Росії, і Європи, з фільмів, з книжок, з фотографій. Ці фотографії можна робити по-новому, вже в новітній історії. А, як кажуть, історія нічому не вчить, на жаль. Тому про, будемо сподіватися, що ці фотографії переконають тих циніків або людей, які не володіють цією інформацією, або обдурені російською інформацією, або до яких не донесена жодна інформація, що фотографії зроблені в окопах під час бою, страждань, перемог і інших миттєвостей війни, вони доведуть ту катастрофу, масштаб тієї катастрофи, який відбувається зараз в Україні через цю агресію. Я хочу наголосити на тому, що м, планується, що фотографії, які ми зберемо протягом е, травня місяця до першого червня, ми відберемо е, у себе за участі тих е, організацій, які долучилися до проведення цього заходу. І, роздрукувавши ці фотографії, ми по черзі Облаштуємо експозиції в провідних країнах Європи. Це будуть потужні зали, це будуть е, е, ті зали, куди прийде і естеблішмент, і політикум країн, а потім прийдуть і звичайні громадяни цих країн.